Всім мої вітання, любі друзі, всім вітання. Я вже вдома, мої дорогенькі. Я вже вдома. Приїхала, трохи змучена. Вийшла вам, сонце трошки вже, ну, знаєте, зійшло е, з гори і трошки прохолодніше зробилось. І я вийшла вам показати кусочок свого двору. Кусочок своєї краси. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Я вже вдома і вийшла, сонце б'є. Вийшла, покажу вам чуть-чуть своїх квітів, як вони вже гарно цвітуть. Як розпустилась та верба страшенно, треба її трошки обрізати. У мене там гортензії цвітуть так обільно. Дуже гарно, дуже гарно. Правда, там треба помити, зробити порядок якийсь. Я, е, я лише те, що прийшла, подивилась, там на них була. І все. І більше нічого. Е, всюди треба зробити. По чуть-чуть якісь трошки. Хоч порядок є, чоловік все гарно покосив, все зробив, підготовився. Але м, треба щось робити. Треба мені щось робити. Покажу вам м, цвіт зблизька катальпи. Пахне, запахи такі йдуть, запахи, що дуже бджоли літають, якісь літають ще, м, якісь літають ще такі ем, бджоли. Що тут ще літає? Що то літає? Бджоли чи мухи?
Сині великі.
То що то таке?
Ну, якісь так як бджоли, але то не, не шмілі.
Якісь сині великі, каже.
Такі не шершені.
То не шершуни, не жмілі, якісь, каже, що. О, ти що, дивився, що вони записані до червоної книги? До червоної книги.
Так, то якісь такі сині.
Сині. Зараз я, зараз я вам оберну, покажу.
Вони до обіду літають.
Бачите, як цвіте. Дуже гарно, подібно як каштан, але е, ще квітка краща якась, як каштана. І запахи сильні. І запахи, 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 запахи. От так, є ще зараз, є ще.
Один літає он там.
Літають, літають ще. Ну, видно, що вони на цей запах йдуть. Може, скоріше в нас не було, бо може не було таких деревин.
Так, і один на нього.
А тепер є такі деревини. Красота. Красота. От мої гортензії показую вам. Треба розібратися з тими квітками, бо десь якийсь чоловік залив трохи більше, ну, не гортензії, але е, інші залив трошки більше. І не знаю, бачите, вона аж розлягається. Аж розлягається такі великі буклі.
Краса, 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 краса. І тут ця є така. Ну, з цієї скоро вода виходить. От зайде там водичка і скоро виходить. Сіла на лавочку, трошки посиджу, з'їм тих пару черешень і з вами чуть-чуть поговорю. Чоловік обрізає виноград. Вже там е, коло душу літнього обрізав той весь, почистив і сей ще чистив. Я не знаю, чи він там на городі вже почистив. Ти той, що на городі вже почистив? Mm. Каже, що вже почистив. Бачите, яка густа верба. Її треба обов'язково трохи попідрізати, бо вона йде на ті троянди, все заглушує. Треба з нею трошки зробити порядок. Думала її е, викинути взагалі, але не знаю поки що я над тим думаю. Може, я собі візьму маленьку гілку, декілька і посаджу, щоб виросло молодих, знаєте, тих таких пагінців, а її викину, бо вона тут багато територій мені займає. Я не знаю, чи я правильно думаю. <laughs> Ось щось, щось подивлюся і щось подумаю собі і думаю, може, то буде добре. <laughs> Сама не знаю, чи добре, чи не добре. Треба йти нам е, горох обривати, бо горох вже дійшов майже, е, майже весь. Ну, та, та, ну, так не може бути. Я собі посиджу трошки. Так не може бути, щоб він вже весь до одного дійшов, але е, дійшов. І треба його зірвати. Е, я така, щоб в морозильну камеру, а дочка каже, ні, треба щось закрити, бо того, що ми були закрили, і два роки ми мали у баночках. Не знаю, побачу, як буде. Я, е, знаєте, я до того, е, я ще щось не годна подумати. Я от недовго з дому, два тижні, але всі не годна ніяк. Мені треба вперед е, добре, добре то, то все е, обдумати. Ну нічого, пройде день, другий, і я унормуюся. <laughs> І я стану на норму. Е, роликів ще е, з посудом не буде сьогодні. Можливо, завтра буде. Я ще сьогодні дійсно до того не, не підготовлена, навіть і не думала над тим. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я думаю, вам там буде цікаво. Речі дійсно гарні. М-м-м, Як вам сказати? І що? І я так сіла на лавочку і хочу з вами трошки поговорити. <laughs> Бо я дуже за вами скучила. Е, знаєте, от так не, не виставляла ніяких таких роликів. Щось було вроді не до того. Мені цілий час так, як я їду, не дуже, я там маю таку охоту, щоб я там щось так більше знімала. Ну, а тепер тим більше. Була дитинка, і я була більше зайнята внучком. Сьогодні я вже дзвонила до них, він там так дивився в телефон, <laughs> скажу вам. Так сі дивив в телефон, думає, ну що, то бабуся була коло мене, то вже вона в телефоні на тім боці. Дитина не годна зрозуміти, що то таке є. Ну нічого, нічого. Чуть-чуть побуду тут, десь щось під, е, підробимо. Поїду знов. То не страшне. Поїду за паспортом. Е, напевно, що вже той мій паспорт є закордонний, що я зробила, бо то вже е, тому мому вже десять років буде зараз у вересні. Але я подала, подала на новий, то вже певний місяць пройшов і буде паспорт новий. Так що все буде добре. Ну, що ще вам повідати? Е, от як я тут кожен день була вдома, для мене то, то все було так, знаєте, як, як, як звично, кожен день. А ото я приїхала, під'їхала машиною, приїхала півдесятої десь додому. А не лягала, ту машинку закидала, то одне, то друге. Що то літає, <laughs> щось то літає таке, то одне, то друге. І, е, і аж лягла відпочити, година була перша десь трошки. Ну і то ненадовго. Ненадовго. Ну, нікому не відписувала, нікому нічого не писала. Всім напишу, всім напишу, мої дорогенькі, всіх бачу, всіх оком кинула, кому написати коментар, кому відписати на коментар, всіх, всіх вас побачила, мої солоденькі. Все я відпишу. Я е, вечором, все буду вечором писати, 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 буду з вами спілкуватися. Ну, а зараз, зараз, може, я ще зніму ролик такий, що е, ми підемо, е, птицю переженемо. Боже, тут, тут <laughs> сонце б'є мені в очі. Е, сонце б'є в очі, треба мені в друге місце перейти. Хотіла так посидіти. Е, дуже багато птиці. Ну, дуже багато птиці є. І треба з нею зробити якийсь порядок. То м, сьогодні на вечір будемо її переганяти, то я вам ще е, зніму якийсь ролик і ще вам покажу. Для чого то то все, я, я, я сама не розумію. <laughs> Хотіла посидіти, але сонце мене зігнало, ні? І я вступаюся. Е, показала вам чуть-чуть тих своїх квітів, своєї краси. Виходила там на город. У мене там вже і лілія якась розцвіла. Е, ще не всі, правда, ще не всі лілії, дуже багатенько є, але м- не цвітуть ще. Ще їм, значить, не пора. Добре, що я встигла е, приїхати, щоб ту всю красоту побачити. Можливо, знаєте, ну от хтось мені скаже, дійсно, нащо тобі скільки тої птиці, е, скільки того всього. Але скажу вам, а звідки жити? Звідки жити? Значить, будемо продавати, правда? Значить, будемо продавати. Е, не знаю, щось продамо, може, восени за курочками питають, е, а потім, може, де при весні. Ну, не знаю, ну якось треба виживати. Таке саме е, квіти, таке саме, е, таке саме чесник. Ми ж весь чесник не з'їмо. Е, як буде, ну не знаю, що ще з нього буде, але можливо, що щось буде. Ну, село, село, чимось треба ся займати. Персики, може, не знаю, не дивилася там, чи тоді вроді були так, е, трошки їх було багатенько, а зараз не знаю, подивлюся, що вони збереглися, є чи ні. Е, черешні вам зараз покажу. Е, рідко, рідко зародили, одна там за хату, але вона ще тільки починає доходити, то, то можливо, що її зірветься і, і продамо, я не знаю. Я не знаю. Вишень в цьому році нема. Але ми обійдемося без вишень. Все гарно, все дуже гарно, е, все добре. Головне, щоб було здоров'я і мир нам скоріше, щоб був. А так буде все добре. Покажу вам ще черешні. Покажу, чоловік виноград почистив трохи від тих пагонів. Здовж, здовж почистив той виноград. Ну, тут ще не покосив, трохи покосив, а там не покосив. Нічого, може буде косити косу. То то все, що було для е, кроликів чи для курей, не знаю. А тут мій райський куточок. Дуже люблю. От дуже люблю тут на то все подивитись. Красота. Я так люблю, щоб було багато дерев, багато кущів. Не знаю, чи то правильно, чи неправильно, але я так люблю. Певне, що в мене трохи облетіли ті нектаринки.
Як є, не кожного року може бути таке. А тут така черешня, що я хотіла сказати черешня, але вона в цьому році її нема. Того року то так її було багато, а цей рік її нема. Є так, щоб нам було з'їсти, яке ми тих черешень хочемо, але нема так, щоб було нарвати на продажу. Ті другі, то трошки більше. У мене ще така розочка цвіте, дрібненька, треба її влити. Передають на дощ ніби сьогодні вечором, не знаю. Можливо, буде дощ, побачимо, як буде. А ця сама пізніша, і вона, видите, ще не, і вона така дуже, дуже густо зародила, але ще не дійшла. Що треба, їй трошки ще треба. Ну і добре, що не всі враз, слава Богу. Я так, ну, я і рада так. Ми вроді так, як ніби подумали, що треба так купувати, аби вони не заходили, не доходили, не доходили всі в один раз. Угу. Кіт лежить чорний, нявкає. Вони мають що їсти, але він собі щось нявкає. А все таке якесь загущене, чисте в джунглях. Ну от, пішла з вами навколо хати. Добре, добре, будемо переганяти ту птицю. Ще вам щось зніму, покажу, як вона підросла, хто за мною слідкує весь час. То подивиться, як то все попідростало і з чого ще прибавилось. Все вже буде в другому ролику. З вами не прощаюсь, мої дорогенькі, але кажу вам до зустрічі. До зустрічі. І, можливо, можливо, за годину, можливо, буде другий ролик. <laughs> Всім пока. Всім пока.